Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, регулярний чемпіон світу за версією WBA у надважкій вазі Даніель Дюбуа обіцяє, що агресивно битиметься з володарем титулів WBA Super, WBO та IBF Олександром Усиком. Дюбуа сказав: "Добре бути андердогом, хоча є тиск, але я не особливо приділяю йому уваги. Як андердог ти нічого такого не відчуваєш, ти просто виходиш і влаштовуєш супернику руйнацію, нав'язуєш бій. Я суперважкоатлет, а він крузер, і мені необхідно це показати, бути агресором на рингу. Мені 25 років, це моя пора. Я повністю налаштований на перемогу, я йду перемагати. Зараз я у всеозброєнні, у бойовому режимі. Буде ще кілька днів тренувань, я постійно втомлений, але я мушу пройти через це. Я відпочину, коли це зроблю. Коли ти стаєш чемпіоном, ти можеш відпочивати хоч всю решту життя." Цікаво, що Усик говорив протилежне, що на досягнутому він не зупиняється, адже потім треба захищати ці титули та завойовувати нові. Про майбутній бій, який відбудеться 26 серпня, висказався Френк Уоррен, промоутер Даніеля Дюбуа, який вважає, що його підопічний отримав шанс поборотися з Олександром Усиком у відповідний момент. Уоррен сказав: "Це величезна можливість, і Даніелю вона не дісталася просто так. Йому довелося битися, щоб стати обов'язковим претендентом, здобувши регулярний титул WBA. Тепер Даніель тут, і він міг би відійти вбік, якби захотів, але йому цього не хотілося. Він хоче битися, і я вірю, що часом у боксі головне – прорахувати час для найпотужніших і найкращих ударів. І я вірю, що це слушний час для цього бою. Даніель вирушить у лігво лева, і тому він покаже свій характер. Ми намагалися влаштувати бій у Великобританії. Зрештою, він пішов на промоутерські торги. Ми зробили пропозицію, але чемпіон отримує 75% призових, тож бій відбудеться там, де відбудеться." Промоутер британця також розповів, як його підопічний збирається перемагати Олександра Усика. Дюбуа вийде і нав'яже Усику бій, контролюватиме поєдинок, використовуватиме всі свої фізичні атрибути, джеб, перевага в довжині рук, габарити. Він битиметься в ритмі і почне викидати бомби. Дюбуа дуже згубний панчер, і він покаже свій темперамент. Я вірю, що він стане чемпіоном. Якщо не дозволяти меншому бійцю змушувати тебе задкувати, якщо не дати йому переджебити себе, то в тебе не буде проблем. Дюбуа переконається, що контролюватиме це, от і все. Як тільки прозвучить стартовий гонг, він нав'яже свою волю у цьому бою. О, так схоже про ці ігри розуму говорив Дюбуа у попередньому відео. Стосовно того, як Дюбуа збирається перемагати Усика, він додав: "Я підніму руки, вдарю його по обличчю стільки разів, якомога більше. Тіло, руки, все що вище талії. Я покажу майстерність і те, чого не демонстрував раніше. Я голодний і готовий до бою. Я втомився, я пройшов через це, я страждав, і тепер настав час закінчити це." Під час медіатренування Даніеля Дюбуа також виступив його тренер Дон Чарльз, який додав декілька слів про тренувальний табір та підготовку британця до бою з українським чемпіоном. Тренер сказав: "Знаєте, ми провели дуже успішний плідний табір, і це був досить щасливий табір, тому ви бачите Дюбуа досить щасливим. Ні для кого не секрет, як досягти успіху в бою з Усиком. Не намагайтеся його перебоксувати, тому з нашого боку було б нерозумно піти туди і намагатися перебоксувати цього хлопця. Нам потрібно битися з цим хлопцем.
Темперамент Дюбуа досить приємний. Мені сподобалося те, що він уміє слухати. Якщо він не впевнений, то задає питання, і я як тренер повинен пояснити йому, чому я хочу, щоб він виконав те чи інше завдання. Я з радістю працював з ним, мені подобається його темперамент не лише як бійця, а й людини. Це наш перший спільний бій, ми можемо пропливти через цей величезний океан, якщо у нас дійсно є такий намір. Також Дон Чарльз поділився про аналіз попередніх боїв Усика з Чісорою та Джошуа. Так, ми повинні враховувати деякі частини бою з Чісорою, де ми можемо сказати: окей, це ми візьмемо до уваги. Також, якщо взяти дев'ятий раунд другого бою Усика проти Джошуа, то там є те, що ми можемо зібрати воєдино, а потім сформулювати, як це буде працювати для Даніеля Дюбуа. Тим часом після перемоги над Демпсі Маккіном Філіп Хргович дав інтерв'ю, в якому поділився планами на майбутнє та бажання провести бій з Усиком, сказавши: «Мені потрібно бути зайнятим та битися частіше, мені потрібно битися 3-4 рази на рік. Я професіонал вже 6 років, 4 з яких були такими поганими, я не міг влаштувати бій щороку. У мене був один або два бої, дуже низькі протистояння. Хорошим суперником був Джилей Джан, і тоді потрібно було продовжувати. Але після того я чекав рік. Сподіваюся, що я буду битися знову до кінця року. Я підтримую свою форму і займаюся. Я сподіваюся на чемпіонський бій, я маю битися з Усиком наступним. Я думаю, що заслуговую на це, але ви знаєте, що в боксі все можливо, тому ми побачимо, що станеться. Я піду на бій Усика проти Дюбуа, щоб подивитися цей бій біля рингу. Я вважаю Усика великим фаворитом у цьому бою, тому що він дійсно дуже хороший боєць. Але Дюбуа добре б'є, він великий хлопець, він має хорошу праву руку, а в боксі ніколи не знаєш, що станеться. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!